Експозиція складається з понад 300 найкращих світлин, серед яких також представлені світлини переможці 15-го міжнародного фотоконкурсу газети «День». Нагороди у вигляді грошового призу були також представлені від різноманітних організацій, у тому числі двох телерадіокомпаній-партнерів.
Від Чорноморської телерадіокомпанії та телерадіокомпанії «Соціальна країна», наших постійних телепартнерів, приз отримує Євген Тимченко, село Царівка, Київська область, за роботу «Подружжя».
Разумеется, накапливается много фотографий. Не все их они идут в газету, а показать-то хочется. Если, вот, например, вот эта работа у нас, мне сказали, она слишком брутальна. Ну да, я понимаю, она достаточно так жесткая, но вот и возможность показать работу есть именно здесь.
Газета «День» вже вкотре представляє кращі фотороботи. Відкриття виставки репортажної фотографії – це також і святкування дня народження газети. В цьому році газеті виповнилось 17 років. На думку головного редактора газети, за цей час в репортажному фото багато що змінилось.
Ось зараз помітно менше присилають політики, більше доброти, більше того, що називається, якихось людських емоцій хороших. Це реально створюється новий соціальний капітал.
Фотовиставка триватиме до 3 листопада, тому кожен охочий, хто ще не встиг завітати на неї, із задоволенням може це зробити. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».